Це тридцятип'ятирічний будинок за адресою Нижня Горова, сорок чотири. Власник однокімнатної квартири Олександр Калєдін тут проживає шість років. Каже, зробив одноразовий внесок на капітальний ремонт у шість тисяч гривень.
Стало краще, ми відчуваємо, стало краще. Тобто батареї взимку ледь теплі, але в квартирі досить тепло і в нас менш ніж двадцять два двадцять один градус не бувало.
Скільки десь взимку платите за опалення?
Десь біля вісімсот, вісімсот гривень.
У цьому будинку сто вісім квартир. За шість років існування О С Б Б відновили дах, встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили двері та вікна у місцях загального користування.
Тут у нас світлодіодне освітлення з датчиком руху, тобто це теж економить електроенергію. І тамбурні двері дають, додатково зберігають тепло. Якщо порівнювати опалювальний період до утеплення і порівнювати з опалювальним періодом двадцять першого — двадцять другого року, який був, то економія по теплоносію, по гігакалоріям десь двадцять відсотків.
Коли заселився двадцять років тому, то в осінньо-зимовий період було дуже холодно, пригадує мешканець будинку Владислав Свириденко. Радіє, каже, що вдалося зробити комплексне утеплення у будівлі, а не клаптикове.
Його навіть плиткою обіклали. От. І все рівно проблеми з швами були. Було дуже холодно, тому що основна частина, як бачите, на північ виходить. І основна маса квартир була е, досить холодна, особливо в міжсезоння. За дванадцять тисяч, ну, утеплить би свою окрему квартиру, ну, може б і вдалося, але б того комплексного е, рішення по утепленню всього будинку ми б не досягли.
Комплексне утеплення будинку коштувало три мільйони триста тисяч гривень, розповідає голова О С Б Б Юлія Остапчук.
Наші кошти, які ми, як О С Б Б, повинні були збирати, це близько мільйона, і фонд компенсував приблизно два мільйони двісті тисяч гривень.
Решту, додає, мешканці будинку повинні були сплатити самотужки.
Ми встановили внесок, цільовий внесок на утеплення будинку сто сімдесят п'ять гривень з метра квадратного загальної площі квартири.
У деяких будинках, які утеплили за рахунок гранту від фонду енергоефективності, економія тепла залежно від виду ремонту складає від двадцяти до п'ятдесяти відсотків, розповідає скайпом директор фонду енергоефективності Єгор Форенюк.
Не приймаємо. Це е, такий розрахунковий термін окупності приблизно три роки. Але ми маємо випадки, е, коли е, всі заходи, які були впроваджені до опалювального сезону, після того, як він проходить, е, вже окупаються ці заходи на сто відсотків за один опалювальний сезон.
За словами керівника, по області для участі надійшла сорок одна заявка. З них тридцять дев'ять – це будинки у Черкасах. З початку війни нові заявки у роботу поки що не беруть.
Ми поки що не приймаємо нових заявок на участь, тому що в нас е, Обмежений статутний капітал, його поповнення в цьому на початку цього року з зрозумілих причин не відбулося, тому ми не можемо приймати саме нових заявок. Це всі заявки, які подавалися на протязі двадцятого-двадцять першого року.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.